Слава Україні! І слава її мужнім захисникам! Вітаю любителів винограду. Хто зайшов на мій канал, мене звати Віктор Вітомський, я проживаю в Тернопільській області, місто Кременець. Сьогодні хочу зняти відео коротеньке про стан свого винограду на сьогоднішній день, десяте жовтня. Вже є дзвінки, люди переживають, коли я буду викопувати шкілку, відправляти саджанці. Хочу вам показати свою шкілку виноградну на сьогоднішній день. Вона в дуже непоганому стані, я би сказав, досить хороша. Лози повизрівали. І викопувати я збираюсь найближчим часом. У нас прогноз погоди передають уже на ближайші дні пониження температури майже до нуля. Но ви бачите, в якому стані ще листовий апарат, ще йде визрівання не тільки верхньої лози, вірніше пагона, якого нам потрібно, то буде, ну от, буквально чотири бруньки бачимо, так? А він визрів багато більше. Бо повинні ще визріти коріння. Коріння також повинно визріти. І поки ще є листовий апарат, я буду по максимуму ще тримати ту шкілку, не викопувати, щоб визріли гарно коріння. Але якщо пройдуть перші заморозки і листовий апарат почне опадати, значить буду викопувати. Якщо в ближайші дні оці пройдуть, будуть заморозки, значить після них пройде викопка саджанців. Шкілка моя вже вся повністю замовлена, так що за саджанці мене вже не дзвоніть, не запитуйте. Хто бажає, то може замовляти лозу, чубуки, живці, хто як називає. Ну, ви бачите, що шкілка в хорошому досить стані. І навіть ті саджанці, на які я не розраховував, от які були в гіршому стані, погано вегетували. І також вони виросли, визріли лозички і будуть ще додатково саджанці. Шкілку я неодноразово чеканив верхівки.
Люди часто запитують, початківці, хто хоче зайнятися виноградарством, коли найкраще садити виноград. Я вам скажу таку банальну річ, мабуть. Я виноград саджу в любу пору року і садив. Було таке навіть в лютому місяці. Була відлига, земля була не, не замерзла, я замовив кілька саджанців також з відкритою кореневою системою і садив в лютому місяці. Також садив в липні місяці, замовляв саджанці з контейнера. І прийшли вони в, лют... в липні місяці і також їх садив. Непоганий варіант також садити саджанці весною, вегетуючі, які вирощуються в контейнерах невеличких. Но вони потребують більше уваги, ніж ті, які ви будете садити осінню з відкритої кореневої системи. І ще один непоганий варіант, на дев'яносто дев'ять відсотків гарантований. Якщо ви хочете собі вирости виноград сорту, який коштує досить дорого, модний, да, і ви ну, не в змозі заплатити великі гроші за цей модний саджанець, ви можете купити собі чубук, придбати. Можете його вирощувати в своїх стаканчиках чи в контейнерах весною. А ще краще, це гарантований варіант. Якщо ви осінню купите собі чубук, придбаєте десь будь-де такого якогось дорогого сорту, і щоб гарантовано він вас прийнявся, якщо цей чубук повністю визрівший, заложені добрі бруньки, ви його можете посадити осінню прямо в землю. Ось покажу на прикладі ось цього чубучка. Наприклад, ви придбали чотири бруньки. Чубук з чотирма бруньками. Раз, два, три, чотири. І ось цей чубучок ви можете приготувати собі яму і вже осінню посадити його в ґрунт, заглибивши нижню бруньку приблизно на сантиметрів тридцять-тридцять п'ять від поверхні ґрунту, від поверхні землі в ґрунт. Щоб дві нижніх бруньки ви можете осліпити, вирізати ті брунючки, а дві верхніх бруньки залишаєте, але так, щоб верхня брунька була нижче рівня землі приблизно на сантиметрів п'ять-десять.
Засипати цей чубучок землею, просто помітити чимось небудь, якимось, якоюсь паличкою, де це місце у вас є. А ранньої весни, як тільки земля розмерзнеться, ви розгортаєте свій чубучок від землі, відкриваєте дві верхні бруньки, накриваєте його обрізаною пет-бутилкою п'ятилітровою чи робите міні-парничок. І з весни земля буде гарно прогріватися вже, і цей чубучок у вас ідеально може прийнятися. Я гарантовано кажу дев'яносто дев'ять процентів, якщо цей чубучок добре заложив врожай, він вас прийметься. Це досить непоганий варіант. Для всіх тих, хто в мене замовив саджанці, чекайте від мене дзвінка. Я як тільки викопаю шкілку, я кожному перезвоню, уточним заказ і буду пересилати. На цьому закінчую своє відео. Дякую, хто додивився до кінця. Віримо в Україну, віримо в нашу перемогу. Буде Україна, була, є і буде, все буде Україна. Бувайте!